Привіт! Мене звати Дар'я, я є клінічною психологинею та когнітивно-поведінковою терапевткою у навчанні. І перш ніж я розповім про свою роботу, я хочу сказати. Для мене дуже важливо, щоб люди мали можливість жити життя, яке відгукується саме їм, а не є нав'язаним зовні. І іноді для цього потрібна просто підтримка. І це абсолютно нормально. Тож, хто я є? Я працюю в когнітивно-поведінковому підході або скорочено ка пе те. І це про те, як наші думки, емоції і дії пов'язані між собою. І ми разом з клієнтом вчимося помічати автоматичні думки, наші реакції і пробуємо будувати нові способи поведінки. Загалом я навчалася психології в Києво-Могилянській академії, а магістерський ступінь клінічного психолога уже здобувала в Українському католицькому університеті. Зараз я продовжую своє навчання вже в Українському інституті когнітивно-поведінкової терапії, щоб отримати повну кваліфікацію терапевта у цьому підході. Тож я постійно навчаюсь, проходжу супервізії, інтервізії, різні тренінги, бо для мене важливо бути в професійній формі. ка пе те саме по собі це не просто посиділи і поговорили. Ми завжди з клієнтом маємо чіткий план, які цілі, які кроки, які інструменти ми будемо використовувати. І найголовніше, що ви як клієнт вчитеся використовувати ці інструменти самостійно. Тобто, моя мета, щоб у майбутньому ви могли бути самі собі психологом. Чому я для себе обрала саме ка пе те? Бо воно дійсно працює. І його ефективність підтверджена сотнями досліджень. І ще цей підхід близький мені за характером. Я люблю конкретику і чіткість, але водночас ціную душевне тепло, людяність та емпатію. І, власне, саме ка пе те дає мені можливість поєднувати те і інше у моїй роботі з клієнтами. Яким же був мій шлях в психологію? У психологію я прийшла не випадково, і це було ще у дві тисячі сімнадцятому році. У моєму житті були моменти, періоди, коли підтримки майже не було. А як справлятися і що зі мною відбувається, я не знала. І тоді з'явився інтерес, як працює психіка, чому ми реагуємо саме так і як можна навчитися жити інакше.
З часом я зрозуміла, що хочу, щоб і інші люди мали той ресурс, якого колись бракувало мені. Зараз я, коли бачу, як клієнти вперше за довгий час можуть спокійно видихнути, це, мабуть, найцінніший момент у моїй роботі. І загалом, з ким я працюю? Я працюю з підлітками і дорослими, які стикаються з тривожністю, з панічними атаками, з депресивними станами, з наслідками травматичних подій. Також я працюю з труднощами в стосунках, низькою самооцінкою, постійною самокритикою, емоційним вигоранням, бажанням догоджати іншим і небажанням жити. У моїх сесіях важливо, щоб ви відчували, тут можна бути собою. Тут можна казати про будь-що, і про страх, і про сором, і навіть про те, чого ви ніколи і нікому не наважувалися озвучити. Я вірю, що кожна людина має силу змінювати своє життя. Але іноді навіть супергерої втомлюються і потребують допомоги. Моя задача – дати вам правильні інструменти і бути тою підтримкою, яка допоможе пройти крізь життєві труднощі. Тож, якщо ви готові до змін, я з радістю буду поруч, чекатиму вас на консультаціях і бережіть себе.